тридцятого травня у всіх школах міста пролунав останній дзвоник. Учні молодших класів з нетерпінням чекали цієї події, адже попереду три місяці літніх канікул. А от для випускників Червонограда, Соснівки та Гірника цей дзвінок сповістив про завершення навчання у школі. Під вишитими рушниками проводжали у доросле життя одинадцятикласників Червоноградського навчально-виховного комплексу номер десять. Разом із класним керівником та першими вчителями випускники урочисто продефілювали на святкову лінійку. Після виконання гімну України з вітальними словами, щирими побажаннями та батьківськими настановами до учнів звернувся директор школи Віктор Лапій.
Сьогоднішня лінійка є трошки незвичною, бо на лінійку ми запросили на останній дзвінок наших одинадцятикласників. Сталося так, що на протязі останнього тижня вони здавали державну підсумкову атестацію. Їм важко було, звичайно, тому що було навчання, тому що були досить визначні вимоги, тому що були досить складні випробування. Але вони і не підозрювали, що, здаючи державну підсумкову атестацію і приходячи сьогодні на свято останнього дзвінка, вони неблаганно наближаються до часу прощання з школою, до часу прощання з дитинством. І не віриться їм, що сьогодні є останній дзвінок, а завтра буде свято випускного.
Привітав випускників і начальник відділу освіти Ігор Гомонко, який цей навчальний рік назвав особливим переломним моментом у житті кожного юного українця.
Добіг до завершення навчальний рік. Для більшості з вас це черговий навчальний рік. Для учнів дев'яти класів це час визначитись, залишитись тут, в стінах цієї школи, чи піти в велике життя. Ну і особливий він для одинадцятикласників. Вони справді завершили навчання, але вже з неділі не почнуть нові випробування на вступ у вищий навчальний заклад. Рік, я думаю, їм запам'ятається на все життя не тільки тим випуском, тим останнім дзвоником, завтрашнім випускним балом, але й тим, що він справді є певним переломним моментом для всіх нас. І ви багато що переосмислюєте, шановні одинадцятикласники, в своїх діях, але найбільше ви повинні зрозуміти, сьогодні у вас закінчується оце піклування вчителів, батьків щоденне. Ви почнете з неділі новий етап в своєму житті, дорослого життя. Я бажаю, щоб всі ви здали З Н О на двісті балів, щоб ви вибрали ті вузи, які вам подобаються, і та спеціальність була потрібна нашій державі.
Щоб ви не втікали по інших державах, щоб ви знайшли місце в себе на своїй землі.
На добру долю від Бога та щасливу життєву стежину поблагословив учнів отець Василь. Схвильовані, радісні, зі святковим настроєм й сонячними посмішками на обличчях, одинадцятикласники закружляли у шкільному вальсі, останньому вальсі на подвір'ї рідної Альма-Матер.
Наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз, і тобі, і мені все знайоме навколо.
Найочікуванішим і кульмінаційним для усіх без винятку учнів був момент, коли у руках маленької першокласниці пролунав шкільний дзвінок. На святкову лінійку з нагоди завершення навчального року до вихованців загальноосвітньої школи номер один завітало чимало поважних гостей. Отець Михайло Микита з парафії У Ге Ка Це Пресвятої Богородиці Владичиці України поблагословив школярів та випускників дві тисячі чотирнадцятого року на добру путь у доросле життя і окропив свяченою водою. З теплими батьківськими словами вітання до присутніх звернувся міський голова Ігор Чудійович. Навчальний рік для учнівського та педагогічного колективу першої школи був вагомим на здобутки. Свідченням цього стали нагороди та відзнаки, які вручив своїм вихованцям директор школи, депутат міської ради Олександр Суханов. двадцять шість юнаків і дівчат цього року полишають стіни рідної Альма-Матер та вирушають у самостійне, вже доросле життя. Шкільний вальс – це добра традиція, яка налічує десятки років. І хоча вона є дещо ностальгічною, та все ж радість нового, цікавого майбутнього промениться в очах випускників. На площі панував святковий настрій, якому посприяла не тільки матінка природа, але й пісні та танці у виконанні школярів та педагогів. І ось нарешті урочиста мить. Шкільний дзвоник востаннє покликав за парти випускників дві тисячі чотирнадцятого.